Добрий день, шановні працівники закладу дошкільної освіти номер 2 «Сонечко» та гості. Ми раді вітати вас у нашому садочку. Всі ми сьогодні зібралися тут, в нашій маленькій родині, щоб в тихій сімейній атмосфері відсвяткувати День дошкілля. В осінній день прекрасний цей, дорогих гостей вітаємо, День дошкілля у садочку радо зустрічаємо. І з Днем дошкілля всі прийміть вітання щирі, усі, хто дітям присвятив життя, хто учить їх у злагоді та мирі шукати власний шлях у майбуття.
Сонце сяє, грає в небесах, пісня лине в радісних словах. Сьогодні вас із святом привітаємо і свій таночок ми розпочинаємо. Плесемо в долоні всі, і дорослі, і малі, бо сьогодні в залі свято, будемо ми вас вітати. Хай здійсняться мрії всі, і добро живе в душі. Ми вітаємо зі святом вас, хай радість буде повсякчас. Плесемо в долоні всі, і дорослі, і малі, бо сьогодні в залі свято, будемо ми вас вітати.
День дошкілля – це свято дитинства, гарне свято в садочку для всіх. Як ніколи співаєм, танцюєм і лунає веселий сміх. Наші діти твої, Україно, гідні доньки і вірні сини. І сьогодні на День дошкілля в садочок на свято прийшли.
Любий дім, для діток, це завжди наш садок, всіх вітало, зустрічає, всіх нас любить і навчає.
Зустрічає, всіх нас любить і навчає. Є усі, і смердить, дружні всі, всіх вітало, зустрічає, всіх нас любить і навчає.
Наш дитсадок – це дитяча країна. Сміхом і шумом бурлить і буяк. З радістю йде сюди кожна дитина. Сотня дітей, 100 малесеньких я. День дошкілля – це радісне свято, гарне свято маленьких дітей. Раді всі і дуже веселі, по стежинці ідуть в дитсадок.
Треба поспішати до дитячого садка, матусі малята, так, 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 усі малята. У дитячому садку кольори веселі,
В садочку нашому щоденно відбуваються дива. Щохвилини казка твориться нова. А ви, малята, хочете у казку завітати? Тож приготуйтеся, будь ласка, до нас у гості іде казка.
Добрий день, малята! Я метелик кольоровий, Я метелик чудовий, я над квітами літаю, кольорові крильця маю. В цей чудовий осінній день я прокинувся раненько і почув музику, і сміх. І мені стало так цікаво, чому у вас так весело?
Добрий день, метелику! Всіх музика кличе на свято, гостей тут зібралось багато. Подія важлива, щаслива у нас. Святкуємо ми День дошкілля в цей час.
Хто нас радо зустрічає, на порозі дитсадок, хорошим добрим другом став для наших діточок. Вихователі ви наші, як же добре з вами нам, скажіть, дякуємо вам. Хто нам казочку розкаже і наше рідний день, гарну пісню заспіває, у таночок поведе. Вихователі ви наші, як же добре з вами нам, скажіть, дякуємо вам. Вихователі ви наші, як же добре з вами нам, скажіть, дякуємо вам.
У садочку, наче квіти у віночку, завели собі танок, звеселили дитсадок.
Малята, а давайте я разом з вами затанцюю.
Дуже люблять діти танцювати, Всіх дівчат взяли за ручки хлопчики і починають човником кружлять.
Метелику, а ти ходив в дитячий садок?
Ні.
Не сумуй, метелику. Наші малятка зараз пограють в гру «Один день життя в дитсадку». Так ти дізнаєшся, як наші дітки тут живуть.
Час робити зарядку.
Кожен ранок прокидайся, позитивом заряджайся, разом з друзями збирайся і роби зарядку так. Ноги будуть спритні, затанцюємо пісні.
Час снідати. Кашу, кашу, будем їсти кашу, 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 виростем разом. Кашу, кашу, будем їсти кашу, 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 виростем разом. Каша, фрукти, йогурт, сир, смакота, смакота, овочі смачні, кефір, смакота, смакота. Гратися, щоб були сили, ложки з'їж іще чотири. Добрий сніданок, добрий ранок.
На зеленій гірці пташки солов'я, сонечко світить, хмаринка пливе, на моїм малюнку природа оживе.
Ой, як чудово розпочинається день у вас. Світить сонечко яскраве.
Заглядаю у кімнату. Тут малюєте і співаєте, ліпите, вірші читаєте, потім ідете гуляти, пообідали і спати. Після сну фізичні вправи. Ох, які здоровенькі малюки!
Садочок – це моє дитинство, частинка серця і душі, частинка неньки України, частинка рідної землі. Люблю тебе, мій рідний край, мов до матусі я горнуся. Радієш ти, радію я, смієшся ти, і я сміюся. Щасливі діти у нашому садочку, сміхом і шумом бурлить і буя. З радістю йде сюди кожна дитина, бо наш дитсадок – це друга сім'я.
Грати в садочку дітворі, світ пізнавати в навчанні і у грі, завжди тут чути дзвінкий дитячий сміх, щастя краплинки чекають на усіх. Щасливий ти, щаслива я, щаслива пісенька моя, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, щаслива пісенька моя. Щастя краплинки повсюди є вони, в білих сніжинках у подиху весни, стиглій зернині, травичці на лужку, кожній дитині у нашому садку. Щасливий ти, щаслива я, щаслива пісенька моя, ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, щаслива пісенька моя.
Любов скоріше, ти щастям поділись, щиро всміхнися і міцно обіймись. Мирі зростати так хоче кожен з нас. Щастя краплинки, дорослі це для вас. Щасливий ти, щаслива я, щаслива пісенька моя. Ля-ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля, щаслива пісенька моя.
Ви, малята, так чудово грали, співали, танцювали. Сьогодні, малята, і я хочу привітати вас зі святом, Днем дошкілля.
У вітрах це її життя, щодень цікаві відкриття. Вона не вчений, не поет, та знає не один секрет, її повсюди впізнають. Скажіть нам, як же її звуть? Її впізнаєте здаля, її усмішка окриля. До мрії кличе у політ, про неї знає цілий світ, її повсюди впізнають. Скажіть нам, як же її звуть? У голові мільйон ідей, як зацікавити дітей. Кому потрібна витримість і насмішки всіх до світ, її повсюди впізнають. Скажіть нам, як же її звуть?
Вітаємо із Днем дошкілля! Ми всіх працівників дитячого садка і всім вам щиро побажаємо здоров'я, миру і добра.
Ну, професійне свято вересень приносить, дарують квіти щиро нам. Цей день, ця мить і неповторна пані осінь, усе подібне чудесам. Яка краса навколо нас, ми дуже раді, це діти наш сьогодні день. Пишаюсь тим, що педагог я вихователь, творець і приклад для дітей. А осінь чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерева прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, 27 вересня, 27 вересня. Читають діти нам вірші, знов хвилювання в словах заплуталось маля. Нам так важливі, дуже щирі побажання, все збережеться у серцях. А осінь чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерева прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, 27 вересня, 27 вересня. І не дарма ми цю професію обрали, лише сльозинки на очах. Дипломи, грамоти заслужено вручали, бо дійсно це наше життя. А осінь чарівними фарбами мандрує лісами і парками, листочки дерева прикрасила, тополі, берези і ясени. Дарунок зробила всім осінь нам, чудовий день вихователя, 27 вересня, 27
27 вересня, 27 вересня.
Удачі вам, успіхів і процвітання! І хай здійсняться мрії ваші всі, виховувати найвище покликання, і в цьому ваше щастя, в цьому ви. Зі святом вас!